Бойовий медик Костянтин Стець не мав позивного. Для всіх він був Костяном. Чоловік долучився до лав Збройних сил України першого вересня в рамках однієї з хвиль мобілізації. Криворіжець мав армійський досвід. Свого часу служив в зоні проведення антитерористичної операції. Брав безпосередню участь у всіх визначних бойових діях на Харківщині, а потім на Донеччині. Нашого земляка не стало на Бахмутському напрямку, одному з найпекельніших нині ділянок фронту.
Константина знаю с самого начала. Как только прибыли, пришло время отдать свой долг Родине. Как побратим он был добрым, честным, порядочным. Всегда помогал в трудную минуту, когда надо. Светлый человек. Был в АТО. Было ранение, но работал. Пришло время и отдал свою, как говорится, отдал долг Родине, защищая нашу страну и Украину.
Командир Костянтина картає себе, що не зберіг життя своєму другу по зброї. Тим більше, що добре знали один одного вже давно. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки служили в другому механізованому батальйоні сімнадцятої танкової бригади. І ось волею долі під час широкомасштабного вторгнення Росії вони знов опинились в одному взводі, але вже в лавах дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», зокрема на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському.
Очень инициативный, добросовестный. И когда сложилась такая необходимость, что нужно было выехать на переднем крае пополнить, как говорится, невосполнимые потери, ну, то есть он сел и уехал со своим побратимом в девяносто третью бригаду. Ну, четырнадцатого числа большой праздник для Украины на Покрову, День украинского казачества. Так получилось, что он погиб.
Армієць загинув у День захисника України чотирнадцятого жовтня від чисельних мінно-вибухових травм. Проститись із героїчним криворіжцем прийшли його рідні, близькі, побратими по зброї, колеги по цивільному житті, де він працював водієм кар'єрного самоскида «БілАЗ». Панахида відбулась на подвір'ї невеликої церкви на житловому масиві Північного Г З К.
Треба жити трошечки по-другому. Ви бачите, що війна нас трошки об'єднала, ми стали дружнішими, ми стали, напевно, трошки проявляти один другому заботи, але ми не повинні забувати, якою ціною це все дається. Ми повинні розуміти, що нам треба мінятись трошки. Ви бачите, скільки вже таких хлопців молодих загинуло на полі бою, вони віддавали своє життя за нас з вами.
Далі траурна процесія відправилась на нове кладовище Північного Г З К. Від міської влади родина героїчного криворіжця отримала нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Своє останнє місце спочинку Костянтин Стець знайшов у секторі почесних поховань нового кладовища Північного Г З К. В армійця залишилась вдовою дружина та двоє синів. Вічна пам'ять захиснику України за його безсмертний подвиг. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.